Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня.
Можна прочитати? Да. Що це таке? Саботаж членів Чорної сотні. Днями Бориславським депутатом стало відомо, що в місті веде про проросійську підривну діяльність, саботаж водоканалів, сміттєзвалище, розробляє інтриги, підготовлює ґрунт для бунтів, терактів по знищенню робітників, інтелігенції.
А мені то дасте. Я літо не віддав.
Це глибоко законспірована російська організація «Чорна сотня», так вони себе іменують. Є там і наші зрадники. Один, два, три. А, Олег Дергун, Тарас Кучманич, Віктор Просяновський. Про активіст.
А, а що, а що ви про це думаєте?
Я думаю, що то, то ж активісти.